Містера Біста намагається закенселити за те, що він підробляє свої відео, за те, що він займається скамом, за те, що він, можливо, мав зв'язки з якимись дітьми і багато-багато чого іншого. Можливо, ви чули, якщо слідкуєте за англомовним ютубом, про нещодавні новини, те, що Кріс слеш Ейва Тайсон в 2017-2018 до переходу в жінку мав зв'язки, зараз уже мала зв'язки з дітьми неповнолітніми. Ну, я думаю, якщо ви знаєте, то, можливо, чули. Якщо не знаєте, то скажемо так. Він скидував і розмовляв не на тому рівні, з яким потрібно розмовляти з 13-річними дітьми, і скидував фотографії і відео, які не варто кидати, якщо ви не хочете загриміти в буцигарню на 8, або, можливо, і навіть більше років. Нещодавно вийшло відео у людини з нікнеймом на ютубі DogPack404 на 50 з чимось хвилин, де він розбирає повністю те, де містер Біст займається скамом, де він, можливо, підробляє відео, а навіть неможливо, де більшість учасників кожного відео це або друзі, або знайомі, або його просто родичі, або родичі його там знімальної команди, або просто проплачені актори. Після того, як це відео вийшло, на якийсь момент період часу воно набрало 200 тисяч переглядів і просто не було його знайти, неможливо було його знайти в пошуковій сторінки. І це адже з самого початку було дуже і дуже підозріло, адже відео набрало 200 тисяч, воно точно має появлятися за перші дні, там, по-моєму, відео тільки лише 4 дні, і воно точно мало б з'являтися в пошуковій сторінці першим, тому що воно має бути в трендах, типу. Але одразу же скажу, що відео зараз відновили, але з самого початку це було дуже і дуже підозріло, адже у Ютуба і містера Біста точно є тісні зв'язки, адже містер Біст один із самих впливовіших людей на Ютуб. Після того, як це відео всплило, дуже багато цікавих стало новин по типу фейкові відео для цікавості, там, де містер Біст очевидно підробляє відео, там, де, наприклад, таймери, які йдуть, що насправді ці таймери не працюють, що, типу, воно просто спеціально для цікавості зроблено. За секунду до провалу стається якийсь епічний момент, щоб було цікавіше дивитися, що ці всі відео заскриптовані, тобто вони, типу, написані вже, є сценарій, і, скоріш за все, по ньому і слідують, нічого рандомного там немає. Про те, що більшість відео зроблені, я не знаю, якимось таким дивним чином. Там якесь відео ще також було, там, де вони на острові були, покинутому будинку. Насправді, що більшість будинків то CGI, що з того місця, на те місце, там, де вони знімали, можна було спокійно доїхати на таксі Uber, і це все можна було подивитися в відео. Я просто для вас так коротко зараз розповідаю, тому що я розумію, що, ну, <laughs> нормальних людей не буде, які хотіли би подивитися на 50 хвилин відео про те, як містера Біста просто розносять по фактам. Я не знаю, правда, можливо, англійська мова у вас хорошо, тому залишу посилання на це відео, і деякі вирізки ви теж побачите в цьому відео. Також були новини те, що більшість людей, які знімаються в відео, наприклад, там 100 хлопців проти 100 дівчат, що там взагалі була дівчина містера Біста. Давайте будемо для короткості називати Джиммі.
Те, що там були відео знімалися також люди, які просто працюють на містера Біста, які є менеджерами, є людьми, які набирають персонал. Вони вже працювали з містером Бістом, або працюють, або дружать, або просто люди, які проплачені актори. Також були докази про те, що люди насправді, ну, точно, які вигравали, вони взагалі, ну, точно десь були пов'язані якось з містером Бістом. І якщо, наприклад, робили якісь сцени, наприклад, я пам'ятаю відео від 1 до 10, до 100 років людей поставили в якісь там скляні, коротше, коробки, і вони там, по ідеї, щось там сварились, якісь сцени влаштовували, хоча насправді це все підробляли, і більшість людей, які тоді дискваліфікували, були непідробними акторами, і вони хотіли виграти, а ті, хто виграли, вже насправді було відомо, що вони виграють. Також містера Біста звинувачують те, що він займається скамом і нелегальними речами. По типу, наприклад, якщо відео, яке я вже казав раніше, там, де знімалися люди, типу, від 1 до 10 років, до 100 років, точно виграють хтось там в кінці якийсь величезний призовий куш. То очевидно, що мають бути по закону в Америці, там, де це знімалося, здається, ну, коротше, в Америці є точно закон про те, що мають бути рівні шанси. Тобто, наприклад, якщо ти береш участь в якомусь там, я не знаю, на англійській мові знаю, contest, тобто в якомусь змаганні, в тебе точно мають бути рівні шанси, такі самі, або хоча б якісь шанси, такі самі, як і у інших людей. Як я вже казав раніше, переможець, скоріш за все, вже визначений наперед, або, скоріш за все, декілька переможців вже є, а людей, які, типу, точно не вони не хочуть бачити в якихось там лідируючих місцях, їх просто виключають. Ну, щоб, наприклад, там були діти, які прийшли 13-14 років в тому же відео, просто вони лівнули звідти, типу, без ніяких шансів на перемогу, просто тому що, типу, ну, так сталося, так було визначено, і ви не можете з цим зробити нічого. Ось така от справа. Якщо ви пам'ятаєте, там була якась людина, там, де яка 3 рази відео знімалась, там, де були якісь скажені челенджі, там, де було це печивко із, я не пам'ятаю, Squid Game, здається. Він там 2 рази його завалив, і на третьому відео він нарешті виграв там щось близько 800 тисяч доларів чи 8 мільйонів доларів, я не знаю, якась хрінь така. І виявляється, що та людина ще до того, як вона перемогла, вона вже донедавно переїхала за декілька місяців до зйомок, вона переїхала в величезний будинок. Відео казалось, що в тому будинку 8 цих от туалетів, що там є свій кінотеатр, що там є декілька поверхів. Я просто в шокі. Там, ну, люди живуть в таких величезних маєтках, і вони сиділи і казали там відео, що типу, боже, після того, як я виграю ці гроші, я не знаю, моє життя зміниться, начебто, ну, до цього нічого не змінилося. Це трішки вбиває, чесно кажучи, мотивацію для того, щоб надалі дивитися такі відео, тому що адже ти розумієш тепер, що це все заскриптовано і всі ці відео, очевидно, просто підроблені для того, щоб було цікавіше дивитися. Також були новини про те, що Джиммі займається скамом на подарунки. Тобто, наприклад, ви бачили ці всі відео дуже старі, там, де якихось там ще до того інфоцигані були, ще до повномасштабного вторгнення. Ви пам'ятаєте, що були усякі там блогери російські, там, типа, Сьогодні ми будемо розігрувати там що-то гелік, Гелендваген, оцей галем-галем на валіки, щось така хрінь була. Просто треба підписатися на мільярд аккаунтів моїх спонсорів, і тоді, типу, у вас буде шанс виграти якийсь там гелік або, наприклад, декілька айфонів 15, оці всі розіграші. І вони досі працюють. У містера Біста теж було відео, там, де він розігрував там десь близько 800 телефонів Samsung, здається, ну, очевидно, що це була проплачена реклама від Samsung. І вони кажуть, що просто підпишіться на канал, і у вас буде шанс виграти. Я, звісно, перепрошую. У тебе на той момент, можливо, було до 200 мільйонів підписників, можливо, навіть менше або більше. І, очевидно, шанс на те, щоб ти виграєш, ну, просто не то, що мізерні, вони просто дорівнюють майже нулю. Ну, очевидно, що шанси ніколи не дорівнюють нулю, але вони там точно 0,00000000000 і так аж до нескінченності, десь, можливо, 1% десь там ближче до нескінченності і буде. Люди досі на це купуються, люди досі це хавають, люди досі цим займаються, люди досі це роблять і досі підписуються за якийсь там мізерний шанс, щоб виграти якусь машину. Також були про те, що він там розігрував свої футболки, здається, на 40 мільйонів підписників у себе на Ютубі. Він проводив 5-годинну трансляцію, там, де він розповідав про те, що хлопчики та дівчата, сьогодні ми там, типу, будемо розігрувати величезний куш через 5 хвилин. Наступний, хто через 5 хвилин замовить, там, типу, рівно через 5 хвилин замовить футболку, він отримає також в подарунок в тій же футболці, і окрім розпису від мого, також отримає якийсь там шанс виграти гроші. І ти просто бачиш про те, що люди реально намагаються, типу, купити через декілька там хвилин, реально намагаються придбати цю футболку, а потім виявляється, що він через 15 хвилин каже, скільки, давайте вже через 30 секунд, хто купить футболку, той отримає там 10 тисяч доларів подарунок в тому же пакеті, там, де й буде ця футболка. І очевидно, що діти, скоріше за все, це діти, тому що здорові люди, мабуть, на це не будуть купуватися. Очевидно, що діти, які випрошували своїх батьків гроші, щоб просто отримати мізерний шанс. Очевидно, що вони будуть розчаровані в тому, що вони не виграли, і їм справді буде сумно. Містер Біст просто на цьому заробив. І навіть коли він там казав, що він продавав футболки за 40, здається, доларів, їх, здається, там було 6 тисяч чи щось таке, я не пам'ятаю, чи 20 доларів футболки. Суть в тому, що на тому же стрімі на 5-годинному, окрім того, що вони коштували десь в районі 2 доларів, він продавав їх за 20 і більше. Тобто ми ще будемо враховувати те, що там податки в США дуже величезні. Він отримав десь на цьому всьому, якщо він витратив десь в районі 60 тисяч доларів на футболки, принти, на це все остальне, то він отримав десь в районі 1 мільйона 600 тисяч доларів. І, ну, очевидно, що навіть містер Біст, якщо буде виставляти ті футболки за безцінь, наприклад, долар, а він витратив на 2 долари тільки лише на футболку, він все одно отримає профіт з цього всього. Тому що тільки на тому стрімі були десь переглядів 150 тисяч цих отаких глядачів одночасно. Приблизно, орієнтовно, я точно не скажу, але 5 годин стрім, повірте, я як стрімер і якийсь там ютубер на ігровому каналі, я точно вам скажу, що повірте, що там заробіток буде просто шалений. Просто шалений, тому що в Америці навіть оплачується це все більше за перегляди, за 1000 переглядів, і навіть там донати і все остальне. Також була інформація про те, що Люди скаржаться після перемоги на Reddit, в Твіттері про те, що вони після перемоги в якомусь там челенджі або, наприклад, на роздачі, giveaway називається на англійській мові, вони все одно не отримували виплати свої. Там навіть була людина <laughs> в Твіттері або /X, він десь там, здається, 880 з чимось днів пише про те, що містер Біст його обманув. Те, що, типа, там оцих от 880 з чимось днів назад він виграв у нього якісь там роздачу, і йому досі не принесли його. І я, коротше, типа, просто сижу і думаю, що, типа, ніхрена собі, чел. Скоріш за все, він навіть коли загине, його привид буде переслідувати цього містера Біста, щоб просто той повернув все-таки йому ті, я не знаю, скільки він там виграв, чи футболку, чи там 10 тисяч доларів, скоріш щось таке, типу. Також всплила про інформація про те, що містер Біст насправді його Feastables, якщо ви бачили, дивилися його відео на основному каналі, а ви, скоріш за все, дивилися, тому що воно зазвичай появляється в рекомендаціях, то він казав про те, що у нього є футбол, у нього є, ви всі знаєте, що у нього є своя марка цього шоколаду, там містер Біст, і нещодавно там вийшла якась така шоколадка, називається Feastables, здається, щось таке, я точно не пам'ятаю. І він там казав, що він, типу, просто йому просто реально набридло те, що більшість людей хворіють на цукровий діабет через те, що вони неправильно харчуються, те, що дуже багато всього жахливих речей в ці шоколадки кладуть. А потім виявляється, що десь приблизно через декілька місяців чи рік після того, як вийшло Feastables, виявляється, що у нього в шоколадках додалося більше оцього цукру, і вони навіть більше, ніж, здається, в самому Херші. Херші – це теж марка в Америці шоколаду, одна із самих популярних, здається, якщо я правильно пам'ятаю. Також те, що я казав на початку, Джиммі було виявлено на Discord-сервері, там, де й була Ейва-Кріс Тайсон. Як ви вже, можливо, чули, я вже десь на початку, здається, казав чи ні, про те, що Ейву Тайсон там підозрює у 2018 році те, що вона спілкувалася з дитиною одною, я точно не пам'ятаю, якийсь Люсі чи Луг Лорд, щось таке, там хлопець, якому 13 чи 12 років, і вони там обмінювалися, коротше, повідомленнями, було спілкування, не таке спілкування, яке можна було б дозволити з дітьми якоїсь дорослої людини, повірте, там, типа, давайте я так скажу. Discord-сервер, на якому був містер Біст, поширював дитячу кукурузу. Давайте будемо назвати це дитяча кукуруза. Я так, якщо що, кажу не про якісь там відростки, я кажу про те, що, типу, загальне значення оцього всього, те, що жахливі речі бувають, типу, поширюють в інтернеті. І той же Discord, там, де Кріс Тайсон спілкувався з дітьми, не так, як можна спілкуватися з дітьми, будучи дорослою людиною, там поширювалась оця вся штука-дрюка, там, де були розмови inappropriate на англійській мові, тобто, типа, недозволені. Також в мене є одне дуже цікаве відео, яке ви, скоріш за все, не бачили, нещодавно сплило. Я вам зараз його ввімкну.
А перед тим, як я його вімкну, хотів би сказати вам величезне дякую за перегляд цього відео. Це моє перше відео на цьому каналі. Сподіваюсь, що я буду теж іноді викладати такі розмовні відео, там, де чисто можна буде побазікати. З вами був nazaretto, говоряща голова. Не знаю, як це мені ще сказати. Приходьте на трансляції на Твічі, я стрімлю на Твічі ігри. Також можна буде побазікати. Також можете підписатися на телеграм-канал, якщо ви новенькі. Я там зазвичай викладаю новини про те, що в мене вийшло десь відео. А на цьому каналі не знаю, буду викладати таке щось, типу, фанове, що можна було чисто побазікати. Так, розмовний канал, аби не засоряти свій основний канал з іграми. Все. Приємного вам перегляду останнього відео. Люблю, цілую, обіймаю і до зустрічі. А тепер поводься, наче ти в шокі.
Now be like shocked, have your hands over your face like you're most so like and then like like yeah.
Постав руку десь біля обличчя. Якомога емоційніше. Протяни руку, наче ти в шоці і тянешся за грошима. Да. Так, а тепер поводься, наче ти трішки здивований. Наче ти реально здивований і в шоці.